Не знаю, чи скучили ви за мною, а я за вами скучив, тому давайте новий скандал починати. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Чому там підсвітка світиться? Я обично її виключаю. Кожен раз я збираю найцікавішу, найактуальнішу інформацію, приходжу сюди на цей канал, щоб вам її розповісти, розказати, дати щось нове, дати щось цікаве і з вами обговорити найцікавіші новинки, які відбулися в сфері українського медіа. Тому давайте сьогодні теж це зробимо, обговоримо все найцікавіше, але перед цим я попрошу вас підписатися на мій канал, звісно ж, тому що тут кожні 3 дні виходять новини, і ви будете в курсі всього, тому підписуйтесь обов'язково. Також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, це теж дуже немаловажлива платформа для мене, там я часто буваю, знімаю веселі сторіси, підписуйся. Ну і також телеграм-канал з новинами, де онлайн виходять новини, ссылка внизу, знайдете, підписуйтесь, переходьте. Останні 3 дні були досить насичені, були вихідні, і давайте подивимося, що ж відбулося такого цікавого. На вихідних зараз найгучніша тема у нас завжди «Холостяк», то давайте з нього і почнемо. Вийшла вже друга серія «Холостяка», яка йшла 5 годин, здається, теж дуже довгі серії «Холостяка». Я розумію, що там намагаються їх скоротити, намагаються зробити їх коротшими, але це неможливо дивитися, тому що я, коли чую, що 5 годин іде серія, я не можу це дозволити собі подивитися, тому що, ну, я дивлюся серію 40 хвилин, і мені вже треба кудись рухатися, щось робити, я чувствую, що я щось застоявся, що я щось пропускаю і так далі. А 5 годин просто сидіти і дивитися «Холостяка», це треба бути не то, що домохазяйка якоїсь, у якої все в порядку і є хатня робітниця. Це треба не знаю ким бути, не спати вночі треба, щоб додивитися цю серію. Напишіть, до речі, чи дивитеся ви ці довжелезні серії, тому що я реально не можу, ну, мені якось морально важко собі настроїти, що я буду це дивитися. Ми збиралися з друзями в цей раз дивитися «Холостяка», ми подивилися буквально 1,5 години, і нам отак от вистачило, нам вже набридло, ми почали спілкуватися і перестали дивитися «Холостяка», тому що реально так довго дивитися щось одне неможливо. Але мушу зауважити, що про цей «Холостяк» досить гарні відгуки я чую, досить гарні відгуки від друзів, від людей в соцмережах, від людей в Тіктоці. У нас зараз головний маркер – це Тікток. В Тіктоці говорять всі, кому не лінь, і обговорюють всі теми. Тож «Холостяк» зараз набирає оберту, набирає оберту, набирає свою аудиторію. Досить багато людей дивляться «Холостяка», тому що багато хто про нього говорить, не дивлячись на його великий скажений таймінг. І я взяв новину цю не тому, що «Холостяк» такий якийсь чи не такий якийсь, поговоримо про це потім, пізніше, коли вже буде більш там зрозуміло. Ми мусимо з вами обсудити ту тему, яка мене просто стригерила. 85 тисяч відео в інтернеті, де дівчата, нові учасниці «Холостяка», Знімають ці розоблачення на холостяка. Викриття холостяка. Нас змушували говорити українською мовою. Ми підписували договір. Тра-та-та, ту-ту-ту. І кожна дівчинка, яка хоче хайпанути на цьому нещасному холостякові, почала вже з перших серій знімати ці розкриття холостяка. Інтерв'ю беруть у цих учасниць вже, вони вже там щось ляпають. Я думаю, господі, ну які ви неугамонні, ну просто це ж просто якийсь трындець. Приходять, жаліються, нас змушували говорити українською мовою. Звісно, зайка моя, тому що ти в Україні живеш, прийшла на українське телебачення, де є квота на українську мову, і ти маєш говорити українською мовою. Вибач мене, а що ти хотіла? Просто сидять, жаліються ще на це. Кажуть, що їм попросили їх повидаляти пости російською мовою у себе в інстаграмі. Ну, тому що ти є обличчям каналу, ти стаєш обличчям каналу, потенційно ти можеш дойти до фіналу. Тобто ти кожен тиждень в прайм-тайм будеш світити своїм обличчям на телебаченні, і щоб у телека не було потім скандалу, що вони позвали якусь, значить, проросійську артистку, то їм треба це все попідчищати. Такі закони, такі правила телебачення, такі правила шоу-бізнесу, вибачте мене. Але коли ви йдете на українське телебачення і хочете розмовляти там російською, чи китайською, чи турецькою, то вас ніхто не зрозуміє, ви в Україні знаходитесь. Розмовляйте, будь ласка, українською. Не можуть докопатися до самого холостяка, тому що до Саші Терена, тому що мають до нього повагу. Але вже шукають десь от збоку, з краю, де якби зацепитися за проект, якби на когось там щось наговорити. Дуже мені це смішно все спостерігати, дуже дивно мені за цим всім стежити, але ну, от особливо ті дівчата, які перші повибували, знаєш, вони самі токсичні, самі от такі от. Ми підписали контракт на 3 роки, що ми нічого не можемо говорити, тому що це правила телебачення, це правила проекту. Ти куди йшла? Ти думала, що ти зараз підеш і пряму трансляцію будеш отуда вести, да? Як там все происходить? Ні, це магія телебачення, яка тим називається магія телебачення, що вона засекречена і про неї ніхто не має знати. Це створюється шоу для глядачів. Це в першу чергу шоу, це не таке уж і реаліті. Це реаліті, але в основному це шоу. Тому мені правда дуже дивно і смішно спостерігати за тим, як роблять і що й роблять ці дівчата, які першими вилітають. Ну, нехай хайпляться, вони намагаються висмоктати весь цей сок хайпу, поки він іде, понімаєш? А до речі, сам холостяк Саша Терен продовжує робити досить класні проекти, соціальні проекти для того, щоб наше суспільство адаптувалося до людей, які приходять із війни, і підтримувало людей, які проходять війну, які повертаються з фронту. Наприклад, він зараз дуже бореться за людей-інвалідів, за їх права, за їх доступність, за їх комфорт, що і показує, де в Україні можна, де в Україні не можна нормально жити інваліду, да? І вони Ну, людині з обмеженими можливостями, не знаю, як правильно казати, інвалід, чи можна так, чи маю право взагалі так казати. Зараз, ну, ця нова етика, вибачте мене, якщо я десь неправильно щось сказав, не маю взагалі на меті когось образити. Завірусилося просто відео, де він класно показав, де дівчинка запаркувалася на інвалідному місці, і він підійшов і зробив їй зауваження. А вона його, ігноруючи якось так російською мовою, ще, знаєш, типа, іди нафіг, не мішай, а потім побачила, що якби він на протезах, вибачилася, сіла і перепаркувалася. Прикольно, що така людина не тільки там, знаєте, як пишуть в соцмережах пости, а йде і робить якісь соціальні проекти, йде і реально впливає на людей, йде і реально щось змінює. Це дуже круто, величезний йому респект. У нього є класний YouTube проект, до речі, можете подивитися, де він з зірками живе і проходить день цілий на інвалідному візку. Дуже крутий проект, соціальний, і не просто раді хайпу, раді прикола, а для якоїсь, знаєш, з освітньою метою і показує проблеми сьогодення в Україні. Поговоримо про ще один немаловажливий проект в нашій Україні, який ви дуже любите, я його дуже люблю. Нацвідбір Євробачення вже зовсім скоро. Ви подумаєте: господи, Сереж, який нацвідбір Євробачення? Ти про що говориш? Зараз тільки листя впало з дерев. У нас ще до весни еге як далеко, а в травні, нагадаю, Євробачення. А я вам скажу. Значить, згідно з опублікованим проектом Суспільного, фінал національного відбору на Євробачення 2025 відбудеться 8 лютого 2025 року. 8 лютого вже зовсім скоро. Почекайте, зараз грудень, січень, лютий, 3 місяці пролетить дуже швидко. Новий рік ми проїмо, проспіваємо, проколядуємо. Потім іде у нас, значить, січень, трішечки холодний місяць, да, депресивний. А потім лютий, і у нас вже Євробачення підготовка. Отак швидко час біжить. Тільки ми зараз з вами мати Терезу Діву Марію відправляла на Євробачення, вже готується новий сезон Євробачення, нацвідбору на Євробачення. В цьому році музичним продюсером виступила Тіна Кароль, що вперше, да, і дуже цікаво. Будемо дивитися, будемо спостерігати, будемо дивитися, кого вона відібрала. До речі, заявки вже не приймаються, вже закрився прийом заявок і чекаємо, хто ж буде із новеньких чи стареньких фіналістів нацвідбору в цьому році. Кажеться, Циферблат подав знову заявку, це поки чутки, я бачив в Тіктоці такі, але все можливо, все можливо. Циферблат і хто ще? Не пам'ятаю. Якщо будуть вже якісь готові імена, прям офіційні заяви, я вам тут вставлю. Але хочеться когось прям мощного в цьому році відправити. Хочеться, як завжди, Україну представити на найвищому рівні. Ми завжди, як ви знаєте, заробляємо дуже високі бали і піднімаємо дуже високі місця на Євробаченні, тому для нас цей конкурс відповідальний. Чи чекаєте ви вже Євробачення? Напишіть в коментарях, я його дуже чекаю. Це завжди купа скандалів, купа шоу, купа обговорень, купа стресу. Це супер. Євробачення бомба. Чекаємо вже скоріше лютий місяць.
Юля Верба давно не фігурувала у нас у випусках. Юля Верба, до речі, так якось зникла, а видається, у неї блокують постійно сторінки. Юлі Вербі постійно блокують сторінки, і вона пише: мене знову заблокували, як добре, що є Телеграм, тепер буду тільки тут. Як бачите, не в казино справа була, в цьому профілі ніколи не було казино. У Юлі декілька було акаунтів, які були досить розвинуті, і постійно її акаунти зносилися, зносилися, скарги писалися, зносилися, не любили Юлю і постійно зносили її сторінку, і вона перейшла в Телеграм. Зараз масово переходять в телеграм-канали зірки і ведуть свої телеграм-канали, тому що це така нова популярна соцмережа, яка досить комфортно тобі дає доступ до своєї аудиторії, і там можна і попереписуватися в коментарях, є свої чати, туди-сюди, досить зручно. У мене теж є телеграм-канал, підписуйтесь на нього обов'язково, скандал, там виходять новини, підписуйтеся, будете в курсі всього, там ми з вами обговорюємо іноді щось цікавеньке, тому переходьте. А от Юля Верба, я думав, що вона просто зникла і пішла в материнство, а виявляється ні, тому що я був підписаний на Юлю, у неї просто постійно блокуються сторінки, і вона не може вести Інстаграм. Дуже дивна ця історія, дуже мутна ця історія, тому що зараз багато блогерів блокують, багато блогерів зламують, тому будьте дуже обережні своїми сторінками в Інстаграмі. А Юлі бажаємо удачі, не знаю навіть, мені видається, для неї це такий важкий удар, тому що вона свою кар'єру будує з малих років, вона постійно з дитинства впахує на цей Інстаграм, постійно все знімає, ціле реаліті-шоу робила свого Інстаграму. Я пам'ятаю, коли я тільки повернувся в Україну, Юля Верба, у неї було мільярд сторіс, і все вона показувала, як вона прокидається, що вона їсть, як вона гуляє своїм баксом, як вона щось там робить, як вона відкриває свій заклад, все знімала. Просто реаліті-шоу було в сторіс. Зараз Юля Верба реально зникла, і вже нема такого хайпу навколо її імені. Пам'ятаєте, раніше всі обговорювали, скільки в неї реклами було, скільки в неї того було, скільки в неї цього було. Зараз якось вона розчинилася чи в сімейному, чи вона просто реально втомилася, чи реально блокують постійно її сторінки, вона не знає, як їй це побороти. Дуже прикра історія, насправді. Тому що я вам скажу, що який би блогер не був, бажати йому блокіровки сторінки, це, звісно, дуже жорстока тема, тому що, окрім того, що для блогера Інстаграм це як спосіб заробітку, для багатьох це просто фотоальбом, да, де зберігається все життя, всі фотографії. Деякі блогери навіть не зберігають фотоплівку свої фотографії, кажуть, навіщо мені це, у мене все є в Інстаграмі, там всі фотки за всі роки, там всі сторі за всі роки, а так раз, віднімають Інстаграм і все, і ти у розбитого корита. Тому це дуже печальна історія. Ми реально залежні від соцмереж, як би це не було, такий у нас вік, таке у нас покоління. Ксенія Мішина втрапила в скандал, теж давно ім'я її не чули ми, Ксенії Мішини, нашої холостячки головної. Ксенія Мішина втекла від журналістки через питання про російську мову та маму в Криму. Як відомо, батьки Мішиної, яка родом із Севастополя, проживають в окупованому Криму. За словами ведучої, рідні відмовилися покидати рідний дім після приходу російських окупантів. Наразі сім'я бачиться на нейтральній території, плануючи спільний відпочинок у Турції та Ізраїлі. І тут же, знаєте, купу звинувачень, що во, твої батьки не виїхали, а чого вони не виїхали? І Ксенія просто вирішила Відвернулася і пішла геть від цієї ведучої, тому що, ну, ти коли не маєш такої ситуації в себе в родині, коли твоя сім'я не розділена цими паршивими окупантами і цією війною, коли ти не розумієш, що це таке, ну, ти не маєш права судити і не ляпай язиком, коли ти не знаєш, як людині боляче. Ксенія Мішина не може відповідати за своїх дорослих батьків, вона не може просто взяти їх під мишку, в клач скинути і повезти їх в Україну, да, в чемодані. Ну не може вона так зробити. Це батьки, це дорослі люди, у яких є своє життя, які там, наприклад, все життя впахували в той будинок, чи ще щось, чи в якомусь господарстві. Ну вони не хочуть уїжджати. От така у них от риторика. І ти не знаєш, яка може бути ситуація внутрі родини, ти не знаєш, які у них відносини. Казати, що Ксенія Мішина проросійська, ну це було би глупо. Вона б вже давним-давно, як той десант, який уїхав там в Іспанію чи куди, теж би туди поїхала, вела би свої інстаграми, вела би російською мовою і продавала би там рекламу казино і збагачувалася би на цьому, а не жила тут під тривогами, під бомбьожками, понімаєте? Для мене це дивна історія, коли журналісти переходять в цей от кордон, коли, ну, от про це правда не вартує говорити, про це реально не вартує питати, якщо в тебе немає самої цієї історії. Якщо ти не можеш зрозуміти ці історії, то не лізь в цю історію. От що я хочу донести. Така в мене історія. Іноді журналісти бувають все-таки такі мразенні, мерзенні. У нас просто зараз журналістика виходить на новий чуть рівень. У нас є така журналістка на Люкс ФМ з червоною помадою, класна дівчинка, в неї дуже влучні, різкі питання, вона ходить по івентам і запитує. І зараз багато хто намагається бути як вона, приходить на івенти і задає такі якісь гострі питання, але перебарщує з гостротою. Іноді гострота і хамство – це різні речі. Щоб задати гостре питання, треба бути журналістом. Щоб задати тупе питання, треба бути дурою. Понімаєте? Ну, то есть є різниця в цьому всьому. Тому в мене ноль питань до Мішиної, яка відмовилася відповідати на питання про батьків, а є питання до журналістів, яке в них взагалі моральне право про таке питати. Це важкі питання, і зараз якби, ну, в цій ситуації не на часі ваші питання, правда. Броня і мак на грудях. Костюм Пономаренко для Міс Всесвіт. Скоро стартує конкурс Міс Україна, ой, Міс Україна, Міс Всесвіт. Був колись, пам'ятаєте, Міс Україна Всесвіт був дуже гарний конкурс, де вибирали дівчат, які будуть представляти дівчину, яка буде представляти Україну на Міс Всесвіт. Вбрання, що має назву «Сила землі», є символом української землі, захищеною міцною броньою. Окрему увагу привертає квітка маку на грудях, яка нагадує про ціну, яку платять українці за мир та безпеку. Мак у культурі символізує кров героїв, які загинули, боронячи рідну землю. Цікавий штрих до образу дають сталеві квіти у волоссі Аліни. Вони символізують міни, небезпечні квіти війни.
Що залишаються на українській землі навіть після боїв. Цей символ підкреслює важливість безпеки для всіх українців у майбутньому. Гарний костюм, що можу сказати, дуже гарний костюм. Дівчини, правда, в ньому не розглядіти, тому що вона дуже, дуже детальний, дуже такий великий, гігантський костюм, прям, але дуже гарно. Мені подобаються ці костюми, які наші українці роблять на Міс Україна Всесвіт. Та що ж за Міс Україна Всесвіт? На Міс Всесвіт. Мені дуже подобаються костюми і дуже нравляться наші дівчата, які нас представляють завжди, та завжди дуже достойні дівчата, гарні дівчата. Але, як ми пам'ятаємо, конкурс Міс Всесвіт дуже скандальний. Там завжди і росіяни участвують, і їх завжди питаються якось з українцями поставити в один ряд, і щоб там зробити на фоні цього скандали. Пам'ятаєте, в минулому році навіть там саджали десь поруч українку і росіянку, і наша українка відмовлялася і відходила від них. Потім там був скандал десь в автобусі, що росіянка чи білоруска почала на українку нашу щось кричати. Ну, коротше, грязний, брудний досить конкурс. Шкода дівчат таких гарних, які в цьому участвують. Але конкурс триває, дівчата мають бажання там участвувати, то нехай участвують. Чим би не тішилися, лиш би не плакали. Ну і наостанок я залишив дуже прикру новину, від якої мене аж, знаєте, так йокнуло сердечко. Відомий український боксер В'ячеслав Узелков помер на 46-му році життя. Наприкінці березня боксеру діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. У квітні він переніс складну операцію на серці та проходив реабілітацію. Пам'ятаєте, він був в журі «Україна має талант», я його звідти пам'ятаю. І він був такий досить шоу-бізнесовий боксер, який всюди приймав участь в різних ТВ-проектах, всюди участвував, ходив на різні івенти, був на телеку дуже часто, я пам'ятаю. І зараз, на жаль, така от жахлива новина: на 46-му році життя він помирає через хвороби. Тому бережіть себе, лікуйтеся, остерігайтеся і перевіряйтеся. От що можу вам сказати. А ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там відбулося. А в зарубіжному шоу-бізнесі скоро чекають всі на Гремі. Гремі – одна із найпрестижніших церемоній у світі музичній індустрії. І, значить, представили конкурсантів, чи як, претендентів на Гремі 2025. Названо номінантів на музичну премію Гремі 2025. І в цьому році лідирує Бейонсі. Не дивлячись на всі скандали, які в неї були, вона лідирує, яка має рекордні 11 номінацій, що зробило її найномінованішою артисткою в історії Гремі. Загалом у неї 99 номінацій та 32 статуетки, і це теж рекорд. Одразу за неї Білі Айліш іде, Пост Малон, Кендрік Ламар і Чарлі XCX. Вони мають по 7 номінацій. Тріумфаторка минулого року Тейлор Свіфт має лише 6 номінацій в цьому році. От бачите, як Трамп впливає на неї. Від України подали заявку Джері Хейл з піснею All Eyes on Kids у номінації «Найкраща пісня для соціальних змін» та Океан Ельзи з композицією Lighthouse.
У номінації «Пісня року» та «Найкраща рок-пісня». На жаль, Океан Ельзи не потрапив у номінанти. Із Джері Хейл усе складніше, оскільки Song for... Це нова номінація, де приймає участь Джері Хейл, і її не оголошували онлайн. Значить, переможця оголосять уже безпосередньо на церемонії нагородження Гремі, що відбудеться 2 лютого. Тож шанс перемогти у Джері Хейл все ще залишається. Треба, до речі, спитатися у Джері Хейл, тому що якщо тебе номінують, тобі про це повідомляють. Я думаю, якщо б номінували Джері Хейл, то вона б про це знала, тим паче, що вона є членкинею журі на Гремі зараз в цьому році вже. Да, вона пройшла верифікацію, і там, значить, є вона одною із членів журі. Цікаво, Оскар ми вже отримали. Оскар отримали, пам'ятаєте, за 20 днів у Маріуполі, а от Гремі в Україні ще не було. Цікаво, хто буде першою артисткою чи першим артистом, який отримає Гремі для України. Джаред Лето став просто проросійським якимось. Він, пам'ятаєте, виступав, де він, значить, там, не пам'ятаю, де це було, в Сербії чи в Молдові, чи де це було. І він, значить, передавав привіт, великий, великий привіт своїм російським фанатам, казав, що я ще до вас приїду. Тут він, значить, виступає взагалі, каже: ми, Росія, Америка, один народ, ми з вами такі однакові, у нас однакові цінності, скоро ця вся маячня закінчиться і ми будемо дружити. Я думаю, так. Це ми за Трампа голосували чи за кого, Джаред Лето? Підскажи мені, будь ласка. Я взагалі не поняв юмора. Я понимаю, що Джаред Лето такий чуть відлетівший чоловічок, він постійно там в медитаціях, там во всьому цьому, там і так далі, і тому подібне. Але бляха-муха, він що, не бачить новини, він не розуміє, що робить Росія зараз? Як можна взагалі таке казати про країну, яка тероризує іншу країну? Казати: росіяни, привіт, я з вами. Може, ти ще деякі літери собі намалюєш на чолове чи на футболці, підеш на те саме бомбіть. Я просто випав, коли я це побачив. Для мене просто дуже дивно, коли артисти такого рівня, такого масштабу, які мають вплив, дозволяють собі, не аналізуючи інформацію, робити, видавати такі гасла, що це просто ужас. Та фу, блін. Пішов к чорту, проросійський вонючий просто з сальними волосами артист. Все. Джареда Лето, будь ласка, я скасовую всі його концерти після війни, не дай Бог він сюди приїде. А його фанати, будь ласка, їдьте за кордон, слухайте його пісні. Мені тут його не надо, фу. Американці організували флешмоб проти стосунків із чоловіками на знак протесту після перемоги Трампа. Причиною вони називають політику республіканської партії, спрямовану проти абортів. Значить, жінки активно збунтувалися проти Трампа. Їм не подобається Трамп, не подобаються їх наративи, не подобаються наративи партії Трампа, не подобаються їх закони і Їх реформи, тому що вони виступають дуже, як ви знаєте, американці свободолюбивий народ теж, і вони виступають за те, щоб були рівні права і у жінок, і у чоловіків, і одне із прав жінок має бути зробити аборт, якщо у них виявилася така ситуація, така потреба. Але в деяких штатах це заборонено, і дівчата не мають змоги це робити, і їздять в інші штати, щоб це зробити. Да, у них там в різних штатах різні закони, різні правила, і в них ніби різні навіть країни, оці от штати всі живуть, у них там свої у всіх закони і правила. І вони розуміють, що гайки будуть скручуватися, вони розуміють, що у Трампа будуть суворі, жорстокі реформи, спрямовані на проти свободу людей, да, і рівності прав людей, скоріше за все, тому що Трамп такий, він дуже, ну такий, як вам сказати, в цьому плані не продвинутий, не сучасний. Тому зараз активно взагалі всі в Тіктоці бастують, всі пишуть, всі говорять щось, виступають проти і навіть запускають такі от челенджі, де дівчата стрижуться. І от бачите, дівчата побрилися, одна на лисо побрилася, друга розійшлася зі своїм хлопцем. Фемінізм все-таки в Америці дуже сильна сила така, да, і дівчата там дуже за це борються, за рівні права. І я вважаю, що це дуже правильно. Як змінився герой з обкладинки Тіндер? Задалися питанням журналісти і віднайшли інстаграм того самого хлопчика, який на коробочці Кіндера, понімаєте, який так гарно посміхався. Матео Форнетті. Фарнетті. Фарнетті, такі, пам'ятаєте, були закусочки у нас ми їли, я пам'ятаю, коли був малий. <laughs> Йому зараз трохи за 30, і він досить популярний у соціальних мережах. В нього дуже гарний інстаграм, де і сам він, вибачте мене, виглядає просто бомбічно. Дуже хороша зовнішність в нього, я собі не представляю, цікаво, у нього вже є діти чи ні. Він купує, прикиньте, своїм дітям конфети Кіндер, а там на коробці він намальований. Ну, для нього це вже така рутина, я думаю, він на це навіть не звертає уваги, але це дуже забавний факт, що він там такий юний малий, а зараз він вже 30-літній такий от хлопець. Дуже симпатичний, гарний, я не здивований, що в нього так багато підписників в Інстаграмі. Так що зайдіть до нього в Інстаграм, подивіться, як він виглядає, досить цікаво. Тімоті Шаламе продовжує заробляти шалені гроші, тому що у нього зараз стартують зйомки нового Віллі Вонки. Продовження Вонки буде з Тімоті Шаламе. Режисер фільму Пол Кінг вже працює над новим сіквелом. Значить, зйомки ще не стартували, але вже готують сценарій і вже затверджено, що Тімоті Шаламе буде зніматися в новій частині. Звісно, будуть робити, будуть продовжувати, тому що перший Вонка в виді мюзиклу навіть, да, мюзикл багато хто не люблять, нагадаю, типу є люди, які взагалі не дивляться мюзикли, але Віллі Вонка дуже гарно зайшов, дуже класний ремейк, хоча мені подобається перший з Джонні Деппом. Це для мене найкращий фільм про Віллі Вонку, але з Тімоті Шаламе він був зовсім інший, зовсім новий. Класно, що вони не зробили Того Віллі Вонку, якби, да, не повторили цього Віллі Вонку. Вони зробили початок Віллі Вонки, де він ще такий молодий, юний, цікавий, тільки починає свій шлях. Досить цікава, гарна дитяча історія. Рекомендую вам подивитися, якщо, наприклад, у вас є там молодші брати, сестри, чи може діти, включити зараз якраз такий, знаєте, починається вже потихеньку сезон предноворічний. Вот, і, ну, можна вже глянути такий сімейний уют, створити в себе вдома за переглядом фільму. Ну а одному із найпопулярніших акторів нашого часу. Хто це, як ви думаєте? От хто це? Хто найпопулярніший актор нашого часу? Леонардо Ді Капріо відсвяткував свої 50 років. 50 років вже Ді Капріо. Він відсвяткував це пишною вечіркою в Лос-Анджелесі. Ді Капріо славиться тим, що він дуже любить гуляти. Він завжди на всіх вечірках, на всіх афтепаті. Люди навіть платять величезні гроші, щоб ви розуміли, щоб потрапити на афтепаті, де буде Ді Капріо. Тому що всі знають, що якщо там якийсь Каннський кінофестиваль чи ще якийсь фестиваль, десь на яхті буде Ді Капріо тусуватися всю ніч на афтепаті. Тому що Ді Капріо любить вечірки, любить молодих моделей, любить, значить, чуть-чуть повисіти, любить чуть і випити. І він завжди на всіх вечірках тусується, і люди спеціально навіть продають квитки, деякі такі спекулянти, в яких є доступ до проходок за куліси, вони продають квитки на ці афтепаті, щоб побачили люди, як відпочиває Ді Капріо. Значить, він закатив величезну вечірку в Голлівуді, були там Періс Хілтон, Стівен Спілберг, значить, Кейсі Аффлек, Едвард Нортон, Кеті Перрі, Орландо Блум, Роберт Де Ніро і багато-багато-багато інших популярних людей. Дуже багато було популярних людей. Ді Капріо зібрав просто всіх. Звісно, зараз зірки чуть бояться ходити по вечіркам, тому що не знають, що де буде, щоб їх не підставили, щоб потім, якщо щось спливе про Ді Капріо, а потім їх теж звинуватять в цьому, тому багато хто і не прийшов, я думаю, але все одно зібрав великий куш зірок. Всі люблять тусити з Ді Капріо, всі знають, що Ді Капріо найкращий тусовщик Голлівуду і один із найкращих і популярніших акторів нашої сучасності. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся "Скандал". Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канали. Всі лінки знайдете внизу. Підписуйтесь на мої інші соцмережі. Побачимось зовсім скоро, а саме через 3 дні. Радий був вас бачити на своєму каналі. Бувайте! Муа!